Зараз ми налаштовуємося і дітки будуть приєднуватися до онлайн-уроку.
Комп'ютер, ноутбук, мультимедійна дошка. Вчителька української мови та літератури Алла Баєва готується до уроку.
До кожного уроку готується презентація, яка максимально залучає дітей і онлайн, і офлайн до роботи. Завдання візуалізовані, яскраві. Добираю матеріали до уроку завчасно, розробляю до кожного уроку презентацію.
Скільки це часу на підготовку?
Ну, десь година точно на одну презентацію, коли більше, коли менше.
Зараз в першій гімназії дітей навчають за змішаною формою. Частина учнів онлайн, частина за партами. Пані Алла говорить, це цікавий досвід, бо вчитель як ніколи має бути багатофункціональним. Як навчатимуться діти, обирали батьки.
В цьому році ми трішечки змінили підходи до організації дистанційного навчання, розробили новий розклад, який включає в себе якраз синхронний і асинхронний режим, для того, щоб і батьки бачили і знали, як це відбувається. Ну і знову ж таки повторимо все в Classroom.
Освітні заклади Сумщини працюють в трьох режимах: дистанційно в двадцятип'ятикілометровій зоні від кордону з країною-агресором або в зоні бойових дій. Очно, де це дозволяє ситуація. Найбільш популярна – змішана форма навчання.
Якщо трошечки боялися і хвилювалися і батьки на перше вересня, як це буде, як і все. Зараз навпаки до нас дуже приходить багато звернень від, від батьків, щоб ми допомогли організувати змішану форму навчання. Особливо це стосується маленьких початківців.
На сьогодні вісімдесят відсотків закладів освіти області працюють саме за змішаною формою. Цифра щодня змінюється.
Буквально за вересень у нас дозволи отримали сімдесят закладів. Це і профтехосвіта, і фахова передвища, і інші заклади, які я називала. Тобто вчора комісія прийняла рішення по сімдесяти закладам, із них тридцять три – це заклади загальної середньої освіти.
За час карантину, а тепер і воєнного стану, вчителі навчилися працювати і за дистанційною, і за змішаною формою. Однак мріють якнайшвидше повернутися до звичайного для всіх формату.
Щоб всі діти були тут поряд, щоб бачити їх очі, радіти, щоб кожного дня була прекрасна зустріч уже не онлайн, а офлайн.
Ольга Галицька, Євген Сердюк, новини С Т С.